Мене звуть Бірюк Анатолій Васильович, представник самооборони в Київській області.
Хвилинку!
Два коротеньких питання.
Хвилинку! Хвилинку! Давайте. Не Наталя Ніколаївна, людина балакає.
Два коротеньких запитання.
Дайте.
Яка площа дзеркала водойми?
Два гектари.
Для, згідно земельного кодексу, якщо...
Один і дев'ять, один і дев'ять точно.
Ну, значить, водоохоронна зона тоді п'ятдесят метрів, а не двадцять п'ять чи тридцять, як тут називалося. І друге питання. Чому в реалізації даного проекту представлений тільки один забудовник, а не, скажімо, зо п'ять? Це натякає щось на якусь непрозорість. Дякую.
Справа в тому, що, дивіться, п'ять, я готовий розглянути п'ять, ніхто не йде. Де п'ять?
А вы объявление давали? Зробіть оголошення відповідним чином, залучіть. Я думаю, якщо таке привабливе місце біля ставка, то знайдеться маса забудовників.
Справа в тому, що дивіться, ви, е, от я як працюю тут дуже давно, да, хочу вам сказати, цей будівельник працював в Чабанах, працював у Котові, да, і сьогодні, і сьогодні то, що він виконував на протязі семи років, навіть вже вісьми років, свої зобов'язання перед людьми, це дорогого стоїть. Може завтра прийти ще сюди чотири, але ви їх не знаєте, я їх не знаю. І хто його знає, довіряти йому можна чи ні?
Ні, це ж робиться дуже просто. Виписуються конкурсні умови.
Так.
Не, подождите, Анатолий Иванович, ну мне давали.
Пожалуйста.